Щоб вишиваночку вдягати, кругом привітним не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати народні в ній пісень.
Плаття вишиванка одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
На свята уся сім'я, мама й тато, навіть я, вишиванки одягаєм, центра міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаєм її знову.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.
Я вишию сорочку кольорову і по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу. Історію, традицію і пісню, і правдиве слово думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують свою родину, як мати шила і вела пісень, вишиванку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так довго шила, що день три дні, щоб добра доля сина не минала.
Як вишивала рушники й давала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу.
Як вишиванка ти мої пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога нічна, гарні дні ясні, до Бога звернена молитва мами.
А українська вишиванка диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, та гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. Нехай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори й долина, і річечка, й маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиваному рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори, в квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні й синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Вишивала мама синіми нитками, розцвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Макір та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати.
Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України. І верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати.
Білими по білим вишивала ненька, до ниток вкладала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестики в рядочки.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила. Життя закони, істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, і не покидай нікого у біді.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман, і нехай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отаман.
Одягнім вишиванки, за потреб одягнім, і відчують вороги безсилі, що не зруйнувати український дім. Одягнім вишиванку, друже, і нехай побачить український світ добрих, відважних і мужніх, у єднанні на багато літ.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я.